Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося із народним депутатом країни Андрієм Пишним. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, тож вже відомо рішення Вищого адмінсуду, повний текст рішення ми побачили напередодні. На сьогодні, скажіть, от розумієте логіку суддів, які позбавляли мандатів народних депутатів Олександра Домбровського і Павла Балогу?
Політичне замовлення. Мова саме йде про це. Не шукайте в цьому рішенні Вищого адміністративного суду юриспруденції, її там немає. Вищий адміністративний суд, власне, як і судді. По-перше, Вищий адміністративний суд завдяки цій колегії, яка ухвалила неправосудне, завідомо неправосудне рішення, було остаточно дискредитовано. Він тепер перетворився, знову ж таки, на чергову е, судову виставу, як це було в Конституційному суді. По відношенню до цих семи суддів повинна бути застосована процедура позбавлення повноважень. І ви знаєте, що лідер об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк вніс до парламенту постанову, яку, яка передбачає звільнення цих суддів за порушення суддівської присяги. В цьому судовому рішенні немає е, юриспруденції, як я вже сказав, тут є чітке виконання політичного замовлення.
Судді посилаються на рішення дві тисячі четвертого року, коли був третій тур президентських виборів. Ви поділяєте от таку аналогію?
Прекрасно.
Є щось спільного?
Було б не... Було б непогано, якби судді також вчиталися в положення Кодексу адміністративного судочинства, який визначає чіткий п'ятиденний пресічний термін для оскарження рішень Центральної виборчої комісії. Ще було б непогано, якби судді вчиталися в статтю вісімдесят першу Конституції України, яка визначає вичерпний перелік повно... підстав для дострокового припинення повноважень народних депутатів. Ви знаєте, я би хотів зараз це рішення обговорювати навіть безвідносно до прізвищ народних депутатів Балога, Домбровський, ні. Насправді мова йде про народних депутатів, які склали присягу. Ви знаєте, у об'єднаної опозиції був достатньо тривалий непростий судовий процес по одинадцятому окрузі, де переміг пан Домбровський.
Угу.
З цього приводу навіть було подано скаргу до Європейського суду. Ми використали, по суті, усі можливі механізми захисту прав наших виборців для того, щоб затвердити перемогу Наталії Салейко, яка є дійсно переможцем по цьому округу.
Так навпаки, вам на користь це рішення, тому що можуть бути перевибори.
Якраз я хочу, давайте ми будемо зараз розглядати це питання безвідносно до прізвищ і навіть до округів. Мова йде про те, що це рішення намагаються використати, аби скласти докупи оту карткову більшість, яка є на сьогоднішній день у партії регіонів. У них немає більшості народних депутатів, у них є суто карткова більшість. І на сьогоднішній день позафракційні депутати і ті депутати, які в той чи інший спосіб проявляли лояльність до партії регіонів, починали, почали займати власну позицію. Безумовно, це величезна проблема для партії регіонів. За рахунок цього суду вони мають намір продемонструвати, що депутатського мандату можуть позбавити будь-якого депутата, який займе власну позицію. А тепер давайте повернемося до е, того, що передувало цим, цим рішенням. Пан Балога е, вийшов із фракції партії регіонів. Пан Домбровський одні, однієї, од, правильно, однією із умов, е, яка е, отримання ним депутатського мандату всупереч е, волевиявленню української громади, було те, що він повинен був би написати заяву про вступ до е, фракції партії регіонів і до партії регіонів.
Не увійшов.
Він цього не зробив. Ось в даному випадку це рішення має суто політичний характер. Як будь-які посилання на норми європейського права, ну, можна їх вітати, що нарешті Вищий адміністративний суд почав читати е, норми міжнародного права і судові прецеденти Європейського суду. Але було б непогано, якби, власне, судова система, яка на сьогоднішній день підпорядкована, по суті, е, політичній вертикалі президента Януковича, також вчиталася в те рішення, яке було ухвалене Європейським судом у відношенні Юрія Луценка,
Угу.
ув'язнення якого і арешт якого було визнано політично мотивованими. Більш того, прямою мовою в суді було визначено, що це зроблено з однією єдиною метою – усунути його від можливості приймати участь в парламентських перегонах.
Пане Андрію, ще щодо логіки дій окремих громадських діячів, тепер можна Юрія Кармазіна впевнено, ну, занести до переліку громадських діячів, депутат попередніх скликань. От в чому логіка дій Юрія Кармазіна? Громадянська позиція активна чи таке велике бажання знову потрапити до парламенту? Чому, власне, він звернувся з судовим позовом, з позовом до Вищого адмінсуду? Як ви вважаєте?
Я вважаю, навіть не треба витрачати час на те, щоб зрозуміти логіку Юрія Кармазіна. Юрій Кармазін, як людина достатньо досвідчена в юриспруденції, не міг не знати, що термін оскарження судових тих рішень, які, власне, дали підставу Вищому адміністративному суду скасувати, закінчився двадцять восьмого листопада дві тисячі дванадцятого року. Юрій Кармазін не може не знати про статтю вісімдесят першу Конституції України, яка визначає вичерпний перелік підстав для дострокового припинення повноважень народного депутата. Серед них, на жаль, можливо, на жаль, але це одна із гарантій депутат статусу депутатського недоторканності, відсутнє таке положення, як рішення Вищого адміністративного чи Печерського чи апеляційного суду міста Києва, які так само підпорядковані. Тому не шукайте взагалі відповіді на запитання, чим керувався Юрій Кармазін, не цікаво взагалі. Тепер все, створено політичний, не юридичний, політичний прецедент. І за рахунок цього політичного прецеденту, по-перше, відвертають увагу від тих подій, які сьогодні відбуваються в апеляційному суді міста Києва.
Угу.
де відбувається, по суті, театральне циркове дійство навколо так званого допиту так званих свідків-акторів у справі за звинуваченням Юлії Тимошенко. По-друге, намагаються відволікти увагу від блокування трибуни парламенту, де опозиція наполягає на введенні виключно персонального голосування. І по-третє, вирішують ту проблему, про яку ми з вами говорили на початку передачі. Намагаються певним чином скласти, сцементувати за рахунок прямого безпосереднього політичного тиску на своїх соратників, в першу чергу в стані партії регіонів, ту карткову більшість, яка у них починає розсипатися. Ви знаєте про те, що було вже анонсовано, що це лише перших два судових рішення.
Скільки їх може бути?
Ну, насправді, той же Кармазін наголошував, що в нього є е, фактично готові, готові позови по ще чи семи, чи восьми округам.
Олександр Васильов.
Е, починаючи від Полтавської, Черкаської, Дніпропетровської, Запорізької областей. Я не знаю. Не хочу це аналізувати, але чітко розумію, яке політичне підґрунтя в цьому.
Пане Андрію, ви сказали, що відволікається увага від тих подій, що відбуваються сьогодні у Верховній Раді, безпосередньо в сесійній залі парламенту. Так там небагато депутатів. Там, ну, наскільки я бачив фото і відео напередодні, п'ять-сім депутатів, Батьківщини немає, Свободи немає. Оце така тактика, стратегія сьогодні опозиції.
Ну, на сьогоднішній день, власне, немає парламентських засідань. Ви ж знаєте порядок денний роботи Верховної Ради.
Угу.
На минулому тижні, коли повинні були проводитися парламентські засідання, там були присутні представники депутатів усіх трьох фракцій. За домовленістю трьох опозиційних партій, чергування в парламенті зараз взяла на себе партія «Удар». Незабаром, найближчим часом, ми, безумовно, до цього приєднаємося. Запевняю вас, ні президію, ні трибуну е, не віддамо. Е, блокування буде продовжуватися, і принципова вимога, і результат цього блокування – наше наполягання на необхідності введення сенсорної кнопки, а відтак навіть не сенсорної кнопки як процедури, а запровадження персонального голосування і дотримання української Конституції.
От я не дарма вас запитав щодо кількості депутатів в сесійній залі зараз, в ці хвилини, в ці години, тому що я чув брифінг Олександра Єфремова, лідера партії регіонів. Вони виключають можливість силового сценарію, захоплення сесійної зали, змушення когось покинути сесійну залу. Але пояснюють це таким чином: якщо п'ять депутатів знаходяться в сесійній залі і зайдуть двісті депутатів, теоретично їх і практично стане набагато більше, і тоді в них не буде проблем провести пленарне засідання.
Я вас запевняю в тому, що українська опозиція Принципово буде стояти на питанні: український парламент працювати без введення процедури персонального голосування не повинен. Якщо для цього треба буде відбивати парламентську трибуну і президію, ми будемо це робити.
Пане Андрію, ще одне важливе питання. Напередодні саміту Україна-ЄС планували депутати схвалити спільне звернення від імені Верховної Ради. Є висновки профільного комітету, домовилися без прізвищ, домовилися, що пропишуть конкретні кроки, що має зробити Україна, але через цю патову ситуацію, знову ж таки, через роботу в, в лапках опозиції не можна і провести це рішення через парламент.
Ви знаєте, а я би насправді забрав лапки в питанні роботи опозиції, тому що це і є насправді функція. Що інше, окрім того, що народний депутат повинен забезпечити дотримання української конституції, гарантувати її дотримання, в першу чергу, в стінах парламенту, є прямим конституційним обов'язком народного депутата. Тому говорити про те, що на сьогоднішній день депутати від опозиції не працюють, навпаки, можливо, це найбільш принципова робота за останні п'ять-сім років українського парламенту – повернути сюди легітимність, повернути сюди конституційний лад. А з приводу того, що е, варто проголосувати чи то заяву про євроінтеграцію, mm-hmm. яка за наполяганням опозиції дійсно розглядалася в, реглам... в профільному комітеті, чи то інші законопроекти. Ми ж дуже чітко заявляємо про те, що хочете голосувати виключно в конституційний спосіб. Підняттям руки.
Угу.
Не подобається підняттям руки, давайте застосовуємо інший, передбачений регламентом спосіб голосування іменними бюлетенями. Насправді практика голосування шляхом простого підняття руки в українському парламенті вже була, чи не так? Пригадуєте обрання Юлії Тимошенко прем'єр-міністром? Саме через голосу... персональне голосування шляхом підняття руки. Чому партія регіонів зараз відмовляється? Ми наполягаємо на тому, що жоден документ, чи то заява про євроінтеграцію, чи то інший законодавчий акт не повинні ухвалюватися всупереч українській Конституції. Ви, напевно, знаєте про прецедент, який створила справа Європейський суд у справі Волкова проти України, де чітко визначено, що у разі, якщо рішення Верховною Радою приймаються в антиконституційний спосіб, це є підставою для того, щоб його скасувати.
Волков.
Натомість виявляється, що ті законопроекти, які наплодила партія регіонів через карткове голосування, через кнопкодавство, ставлять під сумнів і є прямою реальною загрозою правопорядку в Україні. Ми, до речі, підготували п'ятнадцять подань до Конституційного суду, які оскаржують конституційну Кримінально-процесуальний кодекс, пенсійну реформу, закон про мови, закон, яким партія регіонів фактично ліквідувала систему державних закупівель.
Угу.
Це все ті питання, які найближчим часом будуть подаватися до Конституційного суду. При цьому не маємо жодних ілюзій щодо е, проходження розгляду в Конституційному суді цих законопроектів. Він такий самий, як і Вищий адміністративний суд. Але натомість це означає, що ми можемо піти далі в європейські правові інституції. Тим більше, що, як ви бачите, наші судді почали, навчилися читати і почали аналізувати європейську практику.
Пане Андрію, от своїми заявами ви ставите під сумнів легітимність рішення Конституційного суду. Кому, як не Конституційному суду в Україні, ну, довіряти ну, звичайним громадянам? Тут все робиться ж для, з метою дискредитації. У нас тільки Європейський суд з прав людини от, приймає легітимні рішення.
Ви абсолютно праві, насправді. За три останніх роки це е, та біда, яка реально була створена чинним політичним режимом. Вони дискредитували систему державного управління, вони дискредитували парламентаризм через карткове голосування, і вони примудрилися дискредитувати систему правосуддя. Ви знаєте, що за результатами соціологічних опитувань в Україні дев'яносто шість відсотків українських громадян не довіряють українській судовій системі. Органам державної влади в Україні довіряють найменше з усіх європейських країн. Оце і є так звана суспільна легітимність правлячого політичного режиму і руйнування Януковичем системи розподілу влади конституційного ладу в Україні. І розпочалося це, до речі, з ухвалення Конституційним судом рішення про формування незаконного уряду тушок. Продовжилося це відновленням Конституції дев'яносто шостого року і перетворенням президента Януковича на монарха, рішенням Конституційного суду. А далі більше. Далі пригадуєте рішення Конституційного суду, яким позбавили е, пільгових категорій українських громадян uh-huh. тих виплат, які були закріплені і передбачені законом. Тож, е, ми розуміємо, шукати правди в Конституційному суді за президента Януковича не потрібно.
Зрозуміло.
Але ми, ми повинні пройти усі можливі механізми захисту конституційних прав і законних інтересів українських громадян для того, щоб потім звернутися з відповідними позовами і оскарженням тих незаконних рішень до Європейського суду.
На завершення.
І ми це зробимо. І я переконаний, Європейський суд ухвалить правосудне рішення.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Андрію, маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Андрія Пишного.
Будь ласка.
Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.